Вітаю вас, малята! Скажіть, яка зараз пора року за вікном? Чи знаєте, як треба одягатись на прогулянку взимку? Який повинен бути одяг? Я хочу познайомити вас із зимовим одягом. Зимовий одяг повинен бути теплий та зручний і виготовлений із натуральної тканини. Натуральну тканину виготовляють із овечої шерсті або з рослини, яка називається бавовна. Одяг нам ш'ють або в'яжуть. Я розповім вам, як зручно вдягтися на зимову прогулянку самостійно. Перше, що повинні зробити, одягнути колготи. Далі шкарпетки, зручну футболку, штанці, светр, чобітки, куртку, шапку, зав'язати шарф, рукавички і агов на вулицю. Там краса, сніг, свіже повітря та гарний настрій.